Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.
Ладно, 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 друзі, це я так прикалуюсь. Якщо що, сьогодні 1 квітня, день дурня, так що приймаю усі привітання в коментарях. <laughs> Добре, друзі, це був такий прикол, я думаю, всі це розуміють, ніхто не ображається. Якщо хтось справді чекав на новини Духа Зони, от цього разу вже не першоквітневий жарт, справді щас розробляється проект, багато цікавого ми наробили, і в майбутньому я справді зроблю відосик із інформацією про те, що буде, що вже зроблено, коли приблизно цей весь контент вийде, але не зараз. Зараз 1 квітня, тому, <laughs> друзяки, привітайте когось іншого. Дякую всім за перегляд, а Сані дякую за мод, який він розробляє, <laughs> який якраз таки був представлений на відео замість Духа Зони. Все, друзяки, бажаю вам гарно провести це свято.